Слава Україні! Смерть нашим лютим ворогам! З вами Валентина Стрілько і наші щотижневі передачі про історію сіл Гнідин та Вишеньки. Запрошуємо всіх підписатись на наш YouTube канал і доєднатися до фронту історичної боротьби, щоб ніхто ніколи не міг забрати від нас історію, без якої не буде нашого щасливого майбутнього ні в нас, ні в наших дітей. Сьогоднішня наша розмова буде про Гнідин початку тисяча дев'ятсот двадцятих років, точніше тисяча дев'ятсот двадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять другий роки. На жаль, в тих документах і в книжках, і в описі історії села Гнідин, яка є сьогодні, немає інформації про оці важкі, страшні роки початку окупації України Росією. Мені дуже прикро, що в моєму рідному селі Гнідин цього, цей період випав із погляду тих краєзнавців чи істориків, які писали цю історію. Ну, наприклад, написано у Вікіпедії: тисяча дев'ятсот двадцяті роки пов'язані із запровадженням НЕПу та відбудовану, відбудовою зруйнованого більшовицькою політикою господарства села. В тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — тисяча дев'ятсот двадцять шостому роках селяни активно продавали хліб державі. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року і до Гнідина докотилася колективізація. Так спокійненько про ці всі роки, які, в яких українці, гнідинці, і вишенці, і всі українці вмивались кров'ю, вмирали від голоду у двадцять першому — двадцять другому роках, чинили шалений спротив московсько-більшовицькій владі, ані словечка не написано у Гнідині. Отакі великі історики писали це. Або в енциклопедії «Україна. Історія е, великого народу». Читаємо. Сучасна історія села Гнідин почалася з великих перетворень в усьому укладі життя.
Великі дуже були перетворення, коли викидали на вулицю під час колективізації, коли вбивали десятихатників-відповідачів, дивіться попередні наші лекції. Або, наприклад, Бориспільська єпархія пише про історію села Гнідин. Нова влада оголосила себе народною. Її політичною основою стали ради робітничих, селянських та солдатських депутатів. Отаке усе пописане не тільки в селі Гнідин, воно пописане в історії сіл і міст України. І ніхто не хоче, ну, одиниці краєзнавців, які переписують е, е, історію і пишуть її правдиво на основі історичних документів. А допоки от не буде оцього періоду правдивого, допоти москалі будуть до нас лізти, забирати нашу історію, вбивати наших дітей і вбивати наших воїнів і бомбити наші міста. Ми повинні знати свою історію і не прагнути повернутися у так зване щасливе совєтське время. Отже, Гнідин початку більшовицької окупації. Він, е, цей період нічим не відрізнявся в селі Гнідин від того важкого періоду, який був е, у Вишеньках. І якщо в Вишеньках я дуже глибоко дослідила цю історію, то в мене часу по Гнідину так глибоко дослідити не було. Я знаходжу тільки деякі документи і відразу е, намагаюся вам їх оприлюднити. Ну так, наприклад, у Київському державному обласному архіві знаходиться доповідна голови Ревкому Гнідина на ім'я Нікольсько-Слободського волревкома про тяжку ситуацію в селі в червні тисяча дев'ятсот двадцятому році. Документ подається, я читатиму мовою оригіналу, без жодних граматичних правок. Тут стільки, що поки я прочитала, то хочеться, звичайно, тут виправити ці помилки, бо й слова разом пишуться. А виявляється, що е, документ під диктовку складався неграмотним Миколою, Микитою Кудько. А хто вже за нього написав цей документ, щоб передати його московсько-більшовицьким представникам у Нікольсько-Слободський волревком, невідомо.
Отже, що пише Микита Кидько? Він відповідає, бо е, влада е, московсько-більшовиця, яка була встановлена в Гнідині, в Вишеньках вже в червні двадцятого року, е, вони вимагали е, не тільки опису території, не тільки перепису майна е, із села Гнідин і села Вишеньки, детального перепису, навіть лопати переписували. Я знаходила ці списки. Скільки в кого лопат було, скільки в кого пил було, і різних таких інструментів, скільки возів у кого було. Але вони іще вимагали давати їм коней для того, щоб можна було підсилити Червону армію. Бо не вистачало, не було ж тоді танків, не було тоді е, ніякої іншої техніки такої, хоч бронетранспортери були, звичайно, але е, їх це були одиниці. І в основному армія рухалася на конях. То е, брали коней, просто конфісковували, або е, брали, ну, нібито з поверненням, що вони потім повернуть. Так ось, що пише Микита Кудько, диктує тому, хто вмів писати. Насчет подвод, находящихся под воинскими частями, информирую следующее, бо й подводи ж із, забирали із, разом із кіньми. Часть подвод во время отступления поляков не возвратилась совсем, кроме людей з батогами. Тобто люди повернулися, коней, видно, повбивали під час боїв. Другая часть подвод, которые высланы уже под советские войска, более двух недель и до сих пор нету. Некоторые приехали в двухнедельный срок и в недельный срок. Прочие возвращаются в три и четыре дня. Но что касается требований, поступивших в село за подводами, прямо-таки невыносимо, потому что ни в ким случае, тобто в будь-якому випадку, ні в будь-якому випадку, их столько не хватит, за что и приходится председателю, а также и всему президиуму переносить ругательств и прочие серьезные угрозы от жителей села.
Работа в поле стоит недвижимо, а хотя кто и сделает, то не вовремя и много позже. Остались заботы без движения, потому что в настоящее время лошади, которые и повертали из-под польской армии, издыхают. И потому мы и просим волревком, как бы наряд, который был бы выносим для нашего села, двадцать седьмого июня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Це вже впав Бориспіль, який довго чинив спротив московсько-більшовицькій владі і який був потоплений в крові десь в двадцятих числах тисяча дев'ятсот двадцятого року. І московити, які вже почувалися тут господарями, диктували свої отакі важкі для селян Гнідина умови, забираючи від них коней. Бо що селянин без коня? Нічого. Він не, не може ні, ні зорати, ні зібрати свій врожай, бо треба здалеку вести його. Ось такий документ. Але це маленький штрих до того періоду тисяча дев'ятсот двадцятого року. В попередніх передачах я зачитувала інформацію з історичних документів про те, як забирали хліб від селян. І забирали його з кожним днем все більше і більше і більше і більше. І якщо, скажімо, місяць назад забрали тисячу пудів хліба точно, з невеликим там, то через місяць вже забрано було тридцять одну тисячу пудів. Забирали у двадцять першому році не тільки хліб, а все вирощене на городі. І таким чином спричинили великий голод. Наприклад, у моїй родині е, Чечуги, е, мами моєї, дівоче прізвище Чечуга, у бабусі, у її матері в родині померло від голоду в цей період одинадцять дітей. І хай не кажуть, що цей голод був якийсь е, такий маленький, а там на Поволжі був голод великий.
Був великий голод у Вишеньках, спричинений московсько-більшовицькою владою, і такий же ж був великий і в Гнідині в цей період. А іще тривала боротьба запекла проти московсько-більшовицької влади. І гнідинські е, чоловіки також в ній брали участь. Я лише зачитаю із своєї книжки «Грона українських повстань», що творилося в Переяславському е, повіті. Е, от, наприклад, у липні двадцять першого, тисяча дев'ятсот двадцять першого року до Полтавського повіту від, відносилося сімнадцять е, волостів. А спокійних, вони пишуть, спокійних волостей три, поражених бандитами одинадцять. Це бандити, це так ми вже знаємо, я неодноразово в своїх лекціях наголошувала, бандити це е, називали наших українців, які боролися із зброєю в руках проти московсько-більшовицької влади. Спочатку їх називали політичними бандитами, потім зрозуміли, що коли слово «політичний» прибрать, то народ більш приймає слово просто «бандити». І також говориться про те, що банди убивають совработников, розганяють комнізамовців і розстрілюють отдельных членів комнізамів. У Гнідині теж вбили керівників, представників радянської влади. Черняхівського вбили. За последнее время банды начали сильно развиваться и активно действовать. Преследовать таковых не имеем реальной силы. Отакий був шалений спротив. Бандитами убито три милиционера и одиннадцать членов комнизамов. Срезано восемь телефонных столбов, убит председатель Барышевского волисполкома товарищ Чубар і так далі. І кожен тиждень вони передавали е, зведення у центральні свої органи радянські і говорили про те, що е, величезний спротив е, іде із зброєю в руках, і це сотні повстанців, а, а також е, писали про те, що, от, наприклад, за десяте вересня двадцять першого року бандитами убив, убит на, на нач міліції і два міліціонера, це лише за тиждень, три члена комнізама і один гражданин, а также нам, нами убиты атаман банды Дзюба, его помощник Сагайдачный, организатор банды, фамилия коего не выяснена.
В бою захвачені одинадцять лошадей, чотири повозки, шість винтовок, продовольствие і обмундирування. Отака була складна боротьба, яка, на жаль, не увінчалась перемогою повстанців і гнідинських чоловіки, які теж брали участь у цих повстаннях, вони зазнавали довгий час переслідування. Отака була історія двадцятих років в селі Гнідин. І не треба розписувати її як велике досягнення НЕПу і е, як розвиток при радянській владі, що, на жаль, сьогодні записано в історії села Гнідин і багатьох історіях сіл України. Почитайте їх. Всім дякуємо за увагу. Долучайтеся до фронту інформаційної боротьби, і спільно ми з вами будемо допомагати нашим хлопцям у боротьбі проти московитів на фронті в такий спосіб. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей через тиждень.